Через шишковидну залозу позбавила вас знань про енергетичну силу. Є оком гора, порушив кордони свободи волі. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Коли я побачила сьогодні Бога Гора у ченнелінгу, він був у своєму образі сокола, і я поруч із ним у тілі птаха. Ми кудись летіли. Чому я у тілі птаха? Я забезпечу тобі гармонійну взаємодію зі мною. Куди ми летимо? Бажаю тобі дещо показати, отримала відповідь на своє запитання. Своє послання Бог Гор почав передавати у польоті. Вітаю усі душі, які відкриваються божественному світлу сонця. Вітаю усі душі, які борються за відновлення правди і справедливості. Будь-яка війна, яка ведеться за правду і за справедливість, має бути закінчена перемогою над тим, хто порушив правду. Має бути завершена перемогою над тим, хто порушив кордони свободи волі іншого і дане йому законне право на управління, на господарювання у цих кордонах. Тим часом ми прилетіли. Ми прилетіли у гніздо вашого земного планетарного зла. Щоб встановити владарювання над людством, від вас закрили знання, надані вам по праву народження. Церква позбавила вас знань про силу, енергетичну силу шишковидної залози, більше знаної вами як третє око, і яка також є моїм оком, оком Гора. Це око, яке відкриває вам енергетичні портали єднання із вашим справжнім домом. Ці знання від вас закрили. Ті, хто знає і бачив символи правлячого на вашій планеті зла, вважають, що я покровительствую йому. Але так не було ніколи. Це ще одна із ілюзій, із інформаційних і візуальних ілюзій вашого світу.
Таємні правителі вашої планети закрили від вас інформацію про енергетичну силу шишковидної залози. Щоб вам не відкривалися знання, щоб ви не могли згадувати, хто ви є насправді, звідки прийшли, і щоб не побачили, ким є насправді вони. Але колесо крутиться, енергії змінюються, і приховуване стає явним. Не один із вас, землян, вже бачив істинне обличчя окремих темних правителів вашої планети. Я сьогодні прийшов до тебе і говорю про ваші знання і вміння, які вам закрили. Говорю, як Бог неба і сонця, як єгипетський Бог неба і сонця, як Бог, пов'язаний із кожним з вас через вашу шишковидну залозу, пов'язаний з кожним із тих, хто духовно розвивається і, як курча, звільняється від шкаралупи ілюзорності світу фізичних форм, щоб подивитися на світ своїм божественним оком. Я прийшов сьогодні до тебе і бажаю сказати, дорога до сонця лише одна, дорога до світла лише одна. Згадуйте про це, коли думаєте про те, у якій точці перебуваєте у моменті тут і зараз. Неможливо одночасно служити двом богам – і Творцеві, і Богові зла. Не плутайте світло і темряву із світлом і злом. Це різні поняття. Темряву світло збалансовує, а злу світло протистоїть. І щоб сили антилюбові були переможені, вони мають бути розчинені в енергіях світла. Навчання – це сходинка у духовному рості. Для ближчого і глибшого знайомства з архангелами і їхніми енергіями запрошую на мій авторський курс «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона. На курсі ви довідаєтеся, до яких саме архангелів і як саме звертатися у певних життєвих ситуаціях. Отримаєте духовні інструменти для взаємодії з ними через веління і медитації. Ви навчитеся взаємодіяти з архангелами, як і з найкращими друзями. Запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на яких розкриваються усі можливості взаємодії з божественними енергіями фіолетового полум'я. Фіолетове полум'я допомагає звільнятися від кармічних контрактів і зв'язків, зцілювати програми минулого і поточного життів, змінювати життя і простір навколо.
Невинним для багатьох на вашій планеті породженням сил антилюбові є роботи, штучний інтелект. Вони його створили і поширюють, щоб витіснити із вашої планети божественні енергії і єднання людства із природними енергіями. Там, де замість єднання із Творцем у його природних виявах вам пропонують взаємодію із штучним інтелектом, там працюють сили антилюбові. Я говорю з вами сьогодні як Бог неба і сонця, як давньоєгипетський Бог неба і сонця. Небо і сонце одне на всіх на вашій планеті і належить одному джерелу, незалежно від того, яким божественним іменем ви його нарікаєте. Природа у нього одна, і джерело у нього одне. Усі, хто на вашій планеті вводять вас ілюзії оточуючої дійсності, усі вони служать силам антилюбові. Перебуваючи в ілюзії, відрізнити, де зло, а де світло, непросто. Особливо, якщо ви залежні від інформаційних потоків, які спрямовують на вас ваші засоби масової інформації. Щоб вивільнитися з-під ковпака, у який вас посадили, маєте вийти за рамки нав'язуваної вам інформації, а слухати й дивитися лише те, до чого вас скеровує ваше вище Я. Знайте, що у ваших силах протидіяти тим путам, у які вас замотує штучний інтелект. Достатньо перебувати у постійній взаємодії з енергіями світла, щоб бачити, де у вашому фізичному світі трьохвимірної реальності діють сили антилюбові, і оминати їхніх пасток. Можете виголошувати щодобові наміри, щоб божественне світло створювало навколо вас енергетичний захист від сутностей, які бажають керувати вашими думками, емоціями і збивають вас із істинного шляху. Те, чим ви захоплюєтеся, те, чому ви поклоняєтеся, має приховану сторону. Розправляйте крила, дійте, як вільні душі, і летіть до сонця, летіть до світла.